Галина Калина. Мені без тебе не треба неба. Мені без тебе не треба неба, не треба ночі, не треба днів. Мені без тебе землі не треба, мені не треба без тебе слів. Тому тримайся, збирай всі сили, мої молитви твоя броня. Мені без тебе ніщо не миле, я не жила ще, повір, ні дня. Я все блукала, я все шукала собі розради в рутині днів. І не працюють чужі поради, не зрозуміє, хто так не жив. Жити чеканням, в серці надія, що зійде сонце нового дня. Ти лиш тримайся, я в тебе вірю. Моя молитва – твоя броня.